Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги з Фацелі, у нас тут поруч овес. Ми посіяли еліту вівса, будемо мати щось в кінці. Ну, прекрасна культура, не кажіть, що вона є бідова, <laughs> але коні люблять страшне її.
Але ми її з другою ціллю використовувати, з якою трошки згодом.
Да. Та, я думаю, люди вже розуміють, на біса нам весь цей цирк. Будемо їх трошки підготовлювати до того всього. Да. Але по великому рахунку прекрасна культура. Сходить, бачите, ще сходить. Ну, то пізніше, то раніше, але по великому рахунку такий свіженький, гарний зелений колір.
І це не це лобода, так?
Ну да.
Фацелія.
<laughs> А може ж фацелію погано почистили, але ж ми сіяли після вівса, ми сіяли фацелію. Ну нічого. Побачимо, що до чого, але по великому рахунку непогана така, знаєте, класний такий колір. Просто такий свіженький, такий салатовенький. Теж азоту ще не давали, я думаю, зараз після дощів і заліземо, дамо на нішеві культури, у нас тут на нішеві культури дамо азотику, і буде все добре. Заберемо бур'яничці, які там позалишалися. Але гляньте, як фацелія, реально, яка схожість, вони просто бомбезна. Може, тому густоти, правда, дали більше. А хто я знає, скільки її сіяти. Ми то досліди заклали там більше-менше. Бо всі розповідають, треба їй менше, треба їй більше, хто там. Хто її знав, який там в неї по великому рахунку, чи вона так зійде, чи не зійде. Вона зійшла як дурна. Так що, гляньте, яке салатоньке, гарне. О, видно, значить, щось з одним сошником, да? Ну, Пьотінгер теж не ідеальний, так що все тримаємося. Да, Пьотінгер. Ну, а це ми, це не Пьотінгер. При чому тут Пьотінгер винуватий?
Самим вміємо, супер.
Да, ну, да. Хто, як кажуть, не косяче, той просто теоретик. А ми косячимо, так що тримайтеся, успіхів вам.